Вітаю вас, мої ріднесенькі, хлопчики, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні день пам'яті. Сьогодні, чотири роки тому, пішла моя мама. Летіла зозуля, та й стала кувати, а то не зозуля, то рідна я мати, а то не зозуля, то рідна я мати. Летіла зозуля, летіла до хати, вона прилетіла доньку привітати, вона прилетіла доньку привітати. Пробачте, можна багато ще співати далі, але я вирішила, що цього достатньо. Ось мої батьки, оце моя мама, оце мій тато. Маму звали Ганна, тата звали Олександр. Я Наталка Олександрівна. А це наша Сарбона. Така у нас собачка була здорова, така хороша, весела, велика така, англійський дог. Бачите, які в мене батьки веселі, щасливі. В той далекий-далекий час. А це ще раніше вони, це ще раніше. Це, наскільки я пам'ятаю, це десь, може, шістдесятий, може, шістдесят перший рік. Отак от. Це вони, мабуть, у Щорса на Новий рік. У Щорса, там ще була одна пара, я їх одрізала. На Новий рік у Щорса. Давали квітки безкоштовні у татові на роботі. На, там ото ялинка, тоді столи були накриті. Дуже хорошо так ото всі святкували Новий рік. Ото так.
У мене багато світлин, але я не стала вам багато показувати, бо це зайняло б дуже багато часу. Жарко, я скинула платочок. Що вам розказати, як пройшло моє дитинство? Я вам уже розказувала за сім'ю моїх батьків, за сім'ю тата, за сім'ю мами. От. Як пройшло моє дитинство, воно було дуже веселе, дуже щасливе, дуже таке радісне дитинство. От. У нас була автівка, тато купили автівку з мамою у шістдесят першому році. Ми їздили літочком на море, але перший місяць я завжди, ну, там, мабуть, двадцять чотири дні, я була завжди в, у, у, у той піонерський табунчик, лагерь. О, це от татиного завода, от феросплава, «Огоньок» називався. Ой, там було весело, ох і весело. Діточок було багато, дуже було весело, дуже. От. А тоді ми з татом ще їхали на дві неділі у Приморськ. Це від його роботи давали теж безкоштовні путівки, ми з ним д-, їхали на дві неділі. Чого тільки з татом, я вам скажу. Бо у мами отпуск був двадцять чотири дні, а у тата отпуск був <clears throat> днів сорок. Він же ж на, е, вредному підприємстві робив. От, от такий був здоровий, е, в-, здорова відпустка, так що ми вспівали кругом. Я ще тоді їздила і в Широкий, там, де моя нянюшка жила, ще там хорошо відпочивала. А тоді вже ми їхали на море. От, на море їздили, об'їздили увесь Крим, Кавказ, автівкою. Дуже хорошо. Мої батьки для мене нічого не шкодували. Нічого. Я ходила ж на музицірувати. Це мамі дуже хотіло, щоб я грала на піаніні. Але з мене музикант ще не вийшло, бо в мене не дуже який слух. Ви ж чули, як я співала. От. А, а, а я ж хотіла дуже на бальні танці, але балярини з мене н-, н-, теж не вийшло. Пласкостопна балярина, але на рі-, народні танці я танцювала і дуже довго. Мені дуже подобалося. Красиві у нас костюми, у мене рубашка є така, вишивання рубашки, юбка, яка плахта називалася, кушак такий білий підв'язувалися, і отакий вінок, тільки отут ще ленти були, ленти, отак багато лентів було, всяких різних кольорів. І чоботки, червоні чоботки. Ми їздили по Україні, виступали, на всякі свята виступали.
Так що було дуже хорошо і весело. Мені подобалось. Я пішла десь на ті танці, може, була в класі четвертому, і роки чотири я туди ходила, а тоді вже закінчила, вже стала така дівчинка-підліток, вже мені вроді як і не цікаво було. Але, може, і треба було і продовжувати, але закінчила свою танцювальну кар'єру, скажімо так. От. Що вам сказати за моїх батьків? Я ніколи, ніколи в світі, скільки я жила з батьками, а я жила з ними дуже довго. Я жила з ними <coughs> до тридцяти років, <coughs> поки не переїхала в свою квартиру. Так от, я ніколи не чула, щоб батьки сварились. Ніколи, ніколи. Я ніколи не чула, щоб вони друг на друга хоч трошечки голоса підняли. Ніколи. Ні, цього не було. От. Я виросла у любові. Мене любили і мамо, і тато. Мені здається, тато любили мене більше якось. Ну, може, того, що я народилась у п'ятдесят шостому, у п'ятдесят п'ятому тато повернулися е, е, з служби, чотири роки служили. От. І на, на, на слідуючий рік же я народилася. То я е, якраз як мама була вагітна, вагітна, і як я народилася, мама через три місяці пішли на роботу, на феросплаві робили там, де тато на дозіровці. Це дуже важка робота, дуже. Так от на, по транспортерній ленті іде руда, руда іде на у піч, іде руда, іде, іде. І завали, получаються, то такі якісь дошки, то якісь каміння, то ще. І оце як завал, якщо не вспів вовремя з- зупинить, і пішло, і пів тони, і тонну, і дві тони навали, а тоді лопатою і на транспортер, лопатою і на транспортер. І робота в три сміни, і вночна, і з утра, і, і ввечері. А я була так м, між е, смінами моїх батьків і моєї тіточки. Хтось іде зранку, от, е, то я з тим, хто остається до обіду, тоді хтось іде у ночну см- сміну, я з ним остаюся. От, так, так я і, і, і ви- виросла. Не знаю, чого мене не віддавали в садочок. Можна було в садочок тоді, мені здається, у ясільки називалися. Чи з, з полу року здавали, чи що. Ну, мене не здавали. Не знаю чого, не знаю. Ото таке в мене було веселе, щасливе дитинство. Так що до тридцяти років я жила з батьками, вже я була замужня, вже в мене і Павличок був, синок, вже і Наточка була. І тоді ми тільки розміняли квартиру, була велика квартира, татові дали чотирьохкомнатна квартира, там район Бабурка.
І от ми її розміняли. Їм двохкомнатну, нам трьохкомнатну з доплатою. Братик мій дав гроші на доплату. Царство йому небесне, теж уже пішов, немає. От. І той, і ми переїхали в свою квартиру. Мій чоловік, мій чоловік, царство йому небесне, теж його немає. Він палець об палець не так не вдарив, щоб у нас було своє житло. Нічого. Нічого. Мабуть, дві чи три, три, мабуть, рази він їздив ото Мегіон, е, там ото на севері, на вахту. Ну, то з'їздив і сказав: все, не хочу. Люблю свій паровозик, піду опять робити на паровозику. І пішов. От. А батьки мої, маму робили. Е, вообще, мама моя по образованню швея. Вона швея, вона ще як була там війна, вона робила, фабрика, паб- па- фабрика Володарського називалася. Ремонтували одяг для воєнних. Стирали, ремонтували. От вона там робила, ще була підлітком, мабуть, років шістнадцять-сімнадцять їй було. А тоді війна закінчилась, вона була на восстановленні Дніпрогеса. Там давали е, хороший пайок на хліба, хороший пайок хліба. І мамо і дідушка там робили. От. І давали ще на иждивенців. Мама получала на меншу сестру Валю, вона на десять років молодша, а дідушка получав на бабусю пайок хліба. Але ж якщо тому, хто робив, то давали пів кіла хліба, а на иждивенців давали по двісті п'ятдесят грам хліба. Але це, це непогано було. Непогано. Оце так моя мама робили. А тоді вже, як вийшли е, заміж за тата, ще пе- перед тим, як вийти замуж, оце ж на феросплаві робила. А тоді заміж вийшла, після того, як я народилася, вона вже не вернулася на феросплав. Ми тоді вже переїхали, так вулиця називалась Патріотична, там ото на Патріотичній жили. Хороша була двохкімнатна квартира. Я е, той район, ту квартиру з такою любов'ю з- згадую, з такою любов'ю. Так мені нравилось. Ну там моє дитинство пройшло. Ми туди переїхали, мені було чотири з половиною рочки. Але я все пам'ятаю. Я все пам'ятаю. Я там у школу пішла в перший клас. І я там, і ми там мешкали, поки я не, заку... не закінчила дев'ять класів. В десятий клас я пішла туди ж у ту саму школу номер сімдесят вісім. Але ми вже переїхали, вулиця називається сорок років України. Тепер так називають сорок років України. От.
А тоді вже отож туди на Бабурку, на, ну, на Бабурку, коротше, в трьохкомнатну квартиру теж пе- змінялися. Була трьохкомнатна, тоді татові дали п'ятикомнатну, ми то розміняли. Ото якось так. Так що дитинство моє було дуже чудове. Мене любили, мені ні, ні в чому не було отказу. Щоб колись на мене тато чи маму прикрикнули, чи ото там по е, жопі, по, по дупі е, хлопнули. Не було такого. Не було. Щоб сказати, так мене там наряжали, так с- сверхъестественно. Ні. Так, як усіх дівчат. Але даже, може, даже й не так, як усіх дівчат. Маму шили, і в мами були плаття ем, крепдешинові, шифонові, шовкові, з китайського шовку. От. І вони мені, е, пере, оце, і в ма- у мами, і в тіточки. Вони, мама мої перешивали з оцих платтів мені такі юбочки, кофточки, плаття. А мені ж так хотілося такого ситцевого плаття, як дівчатка у дворі на, на той, е, стрибають на скакальці, да? Таке, що там червоне в білий горошок, чи там зелена якісь квіточки. Мені ситцевого хотілося з таким фонариком, отут отак от під тим, під пояска. От. Купляли. Але дуже багато мама перешивали. Мама і, і тато економні були. Якби вони не були економні, так у нас би не було автівки. А так у нас було все. Ми і хорошо кушали, бо нянюшка жила ж у селі, так у нас же ж було е, завжди і м'ясо, і крашанки, і борошно, і всякі там і квасоля, і цибуля, і, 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 і масло, і все, сметана, все, як їхали в село, все привозили. Все було. Все було отак. Отак. А грошики збирали, то одну автівочку купили, тоді згодом другу автівочку купили. Отак. І меблі у нас хороші були. Так що все в нас було. Я не можу сказати, що ми жили якось так, що себе дуже так держали в рамках. Ні, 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 все було. Маму їздили на курорт два рази на рік. Два рази на рік. У них була язва дванадцятиперсної, язва шлунку. Вони їздили, ну це вже як вони на, називався завод «Почтовий ящик сімдесят сім», як вони там робили, то давали тридцятитрьохпроцентні путівки. От і вона їздила, відпочивала завжди, лікувалася, водички попити і в Друскінінкай, і в Моршино, і е, на Западну кругом їздили, коротше. Ну, то так. Так що дитинство було, є що згадати, є хороші, хороші спогади. За моє дитинство дуже хороші спогади. Ну, ось я вам уже й набалакала п'ятнадцять хвилин. Ще раз вам покажу моїх батьків. Це мої батьки і Сарбона з ними.
Летіла зозуля та й стала кувати, а то не зозуля, то рідная мати, а то не зозуля, то рідная мати. Летіла зозуля, летіла до хати, вона захотіла доньку привітати, вона захотіла доньку привітати. Ну, що вам, мої рідненькі, ще сказати? Більше сказати мені нічого. Бажаю вам, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка, щоб у вас були мамо і тато, а кого вже немає, щоб ви довго-довго пам'ятали, бо це тут у серці назавжди, назавжди. Наші батьки — це наше серце, це наше життя, це наші мрії, це все-все-все. Завдяки їм ми стаємо тими, ким ми стали. Всього вам доброго. Па-па.